Радіо День.
Програма «Радіодень» триває. У Кропивницькому є ще один осередок, де плетуть маскувальні сітки. У музеї мистецтв весь час з початку повномасштабного вторгнення саме цим і займаються. Скільки зроблено, не рахували, та все ж дізнатися хоч приблизну цифру цікаво. Про це і не тільки будемо говорити з гостею студії Лесею Нестройною, завідувачкою відділу музею мистецтв. Вітаю вас!
Доброго дня.
Знаю, що ви маєте особисту цікаву історію з плетінням сіток. З чого все почалося, і потім ми вже перейдемо до музею.
Коли почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації до України, першочерговою задачею саме для нашого музею була евакуація експонатів. Цим ми і займалися тиждень приблизно, поки ми все запакували, вивезли. І ми вирішили, чим ми будемо далі займатися. Ми почали питати волонтерів, які почали плести ці маскувальні сітки, що вони нам допомогли саме сітками. І на На основа, на яку плететься, так, і особисто кожен з дому поки приносив матеріали.
Основа, на яку нав'язується. Угу.
Нам надавали ці сітки альтернативна школа «Крок», Зоя Лебідь, очільником якої школи, пані Інга Дуднік нам допомагала сітками. І ми всім колективом, хто нарізав, тому що вони були дуже величезні, ці сітки, хто виставляв спеціальні наші решіточки, на яких ми їх розміщували, хто розпорював, хто нарізав, хто змішував тканину. І ми буквально за перші тижні, саме найактивніший у нас був процес, це березень місяць. Отак, якщо порахували, сплели більше тисячі квадратних метрів сіток. Зараз ми працюємо над сітками біло-сірого, зеленуватого кольорів, то, так, тому що хлопці просять саме для техніки, для бліндажів саме вже такі сітки. Звісно, що це робота зараз більше наших доглядачів, тому що ми...
От хто плете? Ви плетете лише колективом музею, чи можна долучитися?
До нас приходять люди, просто кажуть, ми дізналися з соціальних мереж, що ви збираєте тканину, або у нас є вільні руки, ми можемо прийти. Але березень і квітень – це було виключно працівники музею. На даний час плетуть у нас сітки доглядачі наших залів, так як у нас таких повноцінних виставок, які там кожного разу ми відкривали що, що десять днів, вже таких у нас виставок, на жаль, немає, так, в зв'язку з війною і з вивезенням експонатів, то в основному займаються наші дівчата, наші бджілочки. Але по змозі, якщо в нас є вільний час, займаються і науковці музею, і прибиральники, і також адміністрація.
Як ви знаєте,
Тобто в нас весь колектив працює. У нас буває таке, що телефонують хлопці, кажуть, ну терміново, терміново, дуже потрібно. І тоді ми, повірте, ми підключаємося всі. І поримо, і розпарюємо, І розгладжуємо, і плетемо. В основному ці сітки ми направляли на це харківський напрямок, херсонський напрямок. Безпосередньо мій чоловік зараз виконує бойові задачі на Херсонському напрямку, і для його підрозділу ми вже передали шість сіток.
Які розміри сіток? Маю на увазі маленькі, великі, якщо великі, то це які?
Декілька великих сіток ми сплели. Це в основному ми плетемо так, так як нас навчили в альтернативній школі «Крок» з пані Зої Лебідь. Це має бути сім метрів там, на п'ять метрів, ну, дивлячись, як ми розрізали. Деякі у нас сітки чотири на чотири. І вони нас навчили, коли сплететься сітка, вона має обов'язково нанизуватися на щось, якусь таку або дерев'яну палицю. Потім обов'язково має бути папір формату а чотири і розміри вказані. І тоді хлопці, до яких потрапляє сітка, знає на бліндаж або на якусь техніку. Наприклад, ми цього не знали, так як вони були одним із перших прохідців в березні, то вони нас навчили, і ми таким чином, хлопці, які отримували сітки, ага, знали так або так.
Ви говорите, що долучаються, і переселенці долучаються.
Долучаються. Особливо це був квітень-травень, тому що у нас ми плели не тільки маскувальні сітки, а наші знамениті янголі-охоронці, які зроблені з тканини, з ниток, яким почала робити цих янголів наша Олександра Пренко, заслужений майстер народної творчості України. І коли до нас приходили переселенці на екскурсію, просто проходили повз, побачили музей. І, ви знаєте, кожен собі обирав той чи інший напрямок роботи. Хтось працював над створенням колективного гобелену, хтось плів цих маленьких янголяток-охоронців, а хтось долучався й до плетення сіток. Особливо жінок до нас дуже багато приходило. Це квітень, травень, червень – це були самі найактивніші такі місяці, коли до нас дуже багато приходило людей.
Як у вас відбувається комунікація з військовими, кому яку сітку треба?
У нас безпосередньо був мобілізований ще з початком війни наш співробітник безпосередній, наш Олексій. Поки вони базувались тут в Кропивницькому, багато ми їх передавали, він телефонував і просив безпосередньо. Іноді він приїжджав з хлопцями забирати, іноді командири приїжджали, забирали. То саме найбільше віддавали ми їм, нашим кропивничанам.
Що вони говорять?
Ой, ну ви знаєте, от мене мій чоловік говорив, як от звільнили Херсонщину, дійсно взяли багато техніки російської. І треба було її накривати. І ці сітки, ну це, каже, було просто знахідка. Він зазвичай, коли приїжджав додому там на один день, на два, тому що він мене і волонтер, і військовий, і підключив максимальну кількість людей в Кропивницькому, він завжди власний автомобіль, і він завжди забирав дуже багато речей, спальники, сітки. То було такі навіть моменти, що коли він приїжджав з цими сітками, дві-три, ну скільки він міг різних розмірів, що навіть сварилися командири, кому яка сітка дістанеться, тому що це дійсно вони потрібні. На жаль, як він мені говорив, що вони недовговічні, тому що дощ, сніг, вітер, і потребує постійно, постійно, постійно ці сітки. І Він говорив про те, що вони у вас кожним разом все якісніше, якісніше. Тому що буває таке, на жаль, такі випадки, що такі сітки маскувальні викидаються, тому що вони абсолютно не придатні, не згодні.
Треба плести так, щоб дрони не могли їх зафіксувати.
Так, зафіксувати, да, да. І тоді дуже наші сітки виручили, саме наші музейні сітки, виручили підрозділ мого чоловіка, що вони накривали техніку. І хочу вам сказати, що мій, зараз у нас є які основи для маскувальних сіток. Мій чоловік ще привіз, мабуть, в жовтні місяці, коли вони базували ще в місті Дніпрі, він знайомився з рибалками, тому що у нас вже не було основи. Було такий період в місті нашому, ну ніхто не міг дати основу, що могли ми закупили на ринку, що могли ми там, надала нам Зоя Лебідь, Інга Дудник, і просто був це голод певний. Тканина є, руки робочі є, сіток немає. І чоловік мій з Дніпра познайомився з рибалкою, і він надав йому дуже хороші дві сітки. І ми до сих пір, уявіть собі, там такий моток величезний, що ми до сих пір плетемо різних розмірів. Але він говорить так, що не обов'язково нам. Ви розподіляєте, кому більш потрібно. Звертається безпосередньо до директора Тетяни Олександрівни Ткаченко, тому що вона комунікує з багатьма військовими частинами, підрозділами, але саме найбільше ми віддали підрозділу нашого Олексія.
Якщо ви, можливо, потребуєте чогось, маєте таку можливість звернутися до наших радіослухачів, можливо, той, хто в Кропивницькому, можливо, той, хто буде проїздом, може завітати і надати допомогу, якщо ви її потребуєте.
Так, я звертаюся до шановних радіослухачів міста Кропивницького, області. Якщо у вас є вільний час, якщо у вас є можливість, приходьте до музею мистецтв і переглянути наші виставки, і залучитися до волонтерської діяльності. У нас дуже дружній, чудовий колектив. Ми спілкуємося під час плетіння сіток. Хтось може, може допомогти тканиною, немає можливості приходити. Ми вас чекаємо, приходьте, ми працюємо кожного дня з дев'ятої до сімнадцятої тридцяти і також працюємо по суботам. Неділя – вихідний день. Тож всіх чекаємо, запрошуємо, приходьте, з радістю вас зустрінемо.
Я дякую вам, і найбільш цікаво особисто мені було те, як саме використовуються сітки, як вони допомагають нашим військовим. Про це розказала моя гостя Леся Нестройна, завідувачка відділом музею мистецтв. Саме там з часу повномасштабного вторгнення росіян музей веде таку роботу, плетуть маскувальні сітки. Також в цій програмі ми розказали про те, як в школі «Крок» цим займаються. Ви слухали програму «Радіодень». В студії працювала Леся Журавська. До нових зустрічей на хвилі Українського радіо Кропивницького. Разом ми переможемо.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання у проєкті Українського радіо «Радіодень».